Фонду України. В наступному році бюджетна дотація Пенсійному фонду України буде складати 90 мільярдів гривень. Це то, той клубок проблем, який тягнеться із року в рік. Саме ці 90 мільярдів гривень нам потрібні лише для того, щоби зберегти і виплачувати вчасно пенсії. Виключно в тих розмірах, в мізерних роз... розмірах, які сьогодні мають українські громадяни. Бо якщо ми говоримо про хоча б невеличке збільшення пенсій, це відразу призводить до автоматичного збільшення дефіциту бюджету пенсійного фонду. І тому є два виходи із цієї ситуації. Перший вихід нам показали три роки тому тодішні реформатори, коли в 2011 році провели так звану пенсійну реформу. Всі ми її чудово знаємо. Рішення, хоча казали, хоч казали, що вони не популярні, але вони дуже були прості тоді: підвищити пенсійний вік, підвищити пенсійний стаж на 10 років, обрізати права чорнобильців, науковців, пенсіонерів, працюючих пенсіонерів тощо. Це дуже простий результат. Від того нам обіцяли, що після того, через три роки, дефіциту бюджету пенсійного фонду не буде. Але пройшло три роки, і що ми побачили сьогодні? Дефіцит бюджету пенсійного фонду не лише не зменшився, він лише зріс, ще більше зріс. І ще більше не дає нам сьогодні можливості підвищувати соціальні стандарти для найменш забезпечених наш, на нами на людей. Тому ми не будемо йти по цьому шляху. Ми йдемо, можливо, більш ризикованим шляхом. Але ми сьогодні говоримо одне: сьогодні в тіньовому ринку, на тіньовому ринку праці виплачується щорічно приблизно 200 мільярдів. Гривень заробітної плати, тіньової заробітної плати це заробітної плати, з якої не копійки не потрапляє в Пенсійний фонд України. Якщо брати так механічно, 70 мільярдів гривень щороку лише від цього недоотримує Пенсійний фонд України. Приблизно 30 мільярдів недоотримують місцеві бюджети. Ось ціна, яку ми всі платимо за цей фактор. Хто в цьому винен? Безумовно, в цьому є вина держави, яку ми намагаємося сьогодні зняти. І перший крок, який ми сьогодні робимо, це внесення цього законопроекту законопроекту, який складається з трьох основних моментів. Перше про те, що казала міністр фінансів, про те, що ми будемо суттєво зменшувати ставку єдиного соціального внеску, так це буде поступово в перший рік в 2015 році. Ставка ЄСВ буде складати. На розміри заробітної плати, що перевішують дві мінімальні заробітної плати на рівні 25%. Потім вона буде зменшуватися до 20%. І в 2017 році, з 1 січня 2017 року, ми пропонуємо зафіксувати ставку на рівні 15 Це не простий крок, я про це скажу далі. Але це вкрай необхідний крок в сьогодні, в нинішній ситуації. Другий блок. Чинного чинного закону, це повністю крок, який відповідає нашій коаліційній угоді. Реформування фондів соціального страхування, де чітко написано про необхідність, врешті-решт, реформування, а іноді зруйнування цієї корупційної моделі соціального страхування. Ми сьогодні говоримо в цьому законопроекті, як прямо написано в коаліційній угоді. Про злиття двох фондів, про реорганізацію двох фондів фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві і фонду соціального страхування від тимчасової втрати працездатності. Це дасть нам додатковий ресурс. Це дасть нам додатковий ресурс для здійснення виплат прямо громадянам на зменшення адміністративних, так би мовити, ф... дайте завершити. Обслуговування коштів і це дасть нам ресурс приміщень техніки, які ми можемо спрямувати на інші важливі галузі соціальної політики. Ви знаєте, в якому стані сьогодні вони знаходяться, і фонди соціального страхування після їх оптимізації нададуть нам додаткову можливість для покращення якості послуг соціальних. Невразливим хверстом населення. І третій блок питання, безумовно, це посилення відповідальності, відповідальності за трудову дисципліну, відповідальності і захист прав працівників. І тому ми пропонуємо сьогодні, що працівник не має бути допущений до роботи без укладення трудового договору в письмовій формі. Ми передбачаємо фінансові санкції для юридичних та фі... фізичних осіб за допуск працівника без оформлення трудових відносин і оформлення труд... працівника на неповний робочий день, а також неповного нарахування і сплати єдиного соціального внеску. Так, без посилення відповідальності на нашу точку зору і не може бути повної легалізації заробітних плат. Закінчуючи свій виступ, я хочу сказати лише одне: безумовно, всі ризики цього кроку ми розуміємо. Ми розуміємо, що одночасне зменшення єдиного соціального внеску не дасть відразу позитивного ефекту щодо наповнення пенсійного фонду і інших фондів соціального страхування. Але ми також розуміємо чітко, що якщо ми цей крок... Не зробимо сьогодні, то перспективи ні в наших пенсіонерів, ні в нашому працюючих громадян не сьогодні, не через рік, ні через 5 років не будемо. Це ризикований і непростий крок, але ми повинні їх чітко зробити. Це наша рука сьогодні на зустріч до бізнесу. Ми розуміємо, що лише зменшенням ЄСВ ми не детінізуємо бізнес, але ми сьогодні говоримо. Про перше, ми зменшуємо податкове навантаження. Ми будемо і ми боремося реально сьогодні з корупціями. Ми будемо зменшувати регуляторний вплив на бізнес про те, що буде говорити сьогодні міністр економіки. Ми будемо змінювати систему судової влади для того, щоб позбавити тиск, тиску бізнесу, в тому числі шляхом рейдерського його захоплення. Ми повинні сьогодні зробити крок. Ще раз наголошую. Сьогодні цей закон повністю відповідає нашій коаліційній угоді, і я закликаю наших колег по коаліції сьогодні підтримати зазначені всі законопроекти і дати шлях для підвищення соціальних стандартів для наших громадян. Дякую за увагу.